Здоров'ї. І сьогодні я відповім на ваші питання, роздрукувала їх, щоб не відволікатись на інший гаджет, і зробила послідовність, як ви і писали, тому хто перший написав, ті я відповіді дам сьогодні, скільки встигну. Інші будемо переносити, і послідовно я на всі відповіді вам дам. Як і сказав вже Євген, я не буду сьогодні лікувати вас, не буду радити якісь там програми від А до Я, тому що індивідуальне споглядання і рекомендації ніхто не відміняв, але є загальні такі рекомендації, є загальні правила, є загальне, як працює наш організм. І тому спочатку я хочу доповісти вам на таке питання, про яке багато хто питає, і навіть повторювалось вже і в Google формі. Це питання, що можна між собою змішувати і скільки всього в одній склянці пити. І знаєте, по-перше, я хочу нагадати, що продукт Fitline створила наукова рада, науковці, люди, які не їдять свій хліб задарма, які кожен з них не один десяток років працює в своєму напрямку. І ці люди, біля 100 людей, збираються для того, щоб створити комплекси додаткового харчування Fitline. І тому вони знають, що вони туди вкладають, скільки, в яких пропорціях і в якому вигляді, форми там і так далі. І ми минулого разу вже казали, що якщо ви пишете або питаєте, яка саме форма, то нагадаю, що формулу комплексів, всіх комплексів знає тільки 5 людей з наукової ради, а інші займаються кожний своїм напрямком. Але є загальні рекомендації від Тобіаса Кюне, від голови наукової ради і від цих членів наукової ради, які очолюють різні напрямки досліджень. І ці рекомендації звучать так, що є продукти, які є несумісними, не в тому плані, що від них ви можете постраждати. Ви можете, якщо бажаєте, змішувати ці продукти, але вони не будуть так ефективними, як би були по окремості. І, по-перше, це мінеральні продукти, мінеральні комплекси і ті комплекси, які містять нерозчинну клітковину. І, як ви вже розуміли, з оптимального сету це Restorate і ранішній коктейль, який або Basics ви замішуєте в стакан, або Power коктейль.
І ці два продукти розведені в різні коктейлі, ранішні і вечірні, тому що клітковина нерозчинна буде погіршувати всмоктування мінералів. Просто менше буде відповідь організму на мінеральний комплекс. Якщо ви не хочете втрачати дії продуктів, то просто пийте їх окремо. Також у нас нерозчинні волокна є в D-дрінку і в коктейлі ProShape All-in-One. Ось ці три продукти з нерозчинною клітковиною, 4 Basics, Power Cocktail, D-Drink і ProShape All-in-One разом з Restorate не змішуються в одній склянці. Якщо це, наприклад, Junior, то Junior з Restorate можна змішувати, тому що в Junior клітковина розчинна і вона не буде заважати засвоєнню мінералів. І саме тому в Junior є мінерали. Ви це знаєте, і мене питають, а чому так, чому Junior можна, а Basics не можна. Ви вже знаєте чому. І ще одне побажання наукової ради – це приймати такий коктейль, як D-Drink, окремо від всіх інших продуктів. Коли я бачу рекламу в соцмережах і в одну склянку всипають всі порошки, і D-Drink, і Generation, і Basics, і Power Cocktail, і туди ж Cellshoot, і Activize, то знаєте, все, що занадто, по-перше, то не здраво, і то не для виконання функції детоксу, тому що в детоксі підібрані такі компоненти, які будуть активізувати шлунково-кишковий тракт, виділення шлункового соку, виділення жовчі, активізацію лімфодренажних шляхів, печінки, нирок, зв'язування, тому що там є такі екстракти, які є також нерозчинними, і вони будуть зв'язувати токсини і виводити їх з кишківника. І тому, знаєте, коли ви, ну, так, щоб ви образно згадали, коли захочете в D-Drink щось примішати, ви коли робите прибирання вдома або миєте посуд, ви не можете одночасно і мити посуд, і в ньому ж готувати або насипати їжу, тому що це окремі ланки. Ви можете через півгодини, через годину після дедрінку зробити ранішній коктейль або днівний, коли ви п'єте D-Drink, і окремо випити. Якщо не вистачає часу, обираєте щось одне, або D-Drink, або ранішній коктейль, і випиваєте щось одне, а інше переносите на інший час. Тому що хтось каже, що я не встигаю, я можу зранку півгодини до сніданку щось, один коктейль випити. Тому я раджу вам вибирати, тоді буде більше користі.
Так, і тепер давайте будемо йти по питаннях ваших. Ви можете для себе записувати, може у вас такі виникнуть також питання, або просто слухайте і те, що вас буде цікавити, ну, для себе більш уважно щось прийміть якусь інформацію. Чому одні люди відчувають результат використання продуктів Fitline одразу на третій-п'ятий день прийому, інші протягом місяця змін не відчувають? Я думаю, що хто якийсь час працює з продуктом, з цим стикнувся. Да, так буває. Хтось з першого ковтка відмічає той же флеш-ефект, а хтось п'є місяць і навіть два, і навіть три, і флеш саме ефекту не відчуває. Або хтось на ресторейті покращує свій сон з першого прийому, в мене так було, наприклад, а хтось навпаки погіршується сон, навіть не просто покращується, погіршується. І питають люди, чому так відбувається. Давайте погодимось з тим, що ми всі, хоч ми і створені руки, ноги, тіло, червона кров, всі внутрішні органи однаково, ми всі є різними. В нас всіх різний обмін речовин, я маю на увазі його активність метаболізму, різний гормональний стан, різна ситуація родинна, стресова, навантаження фізичні, розумові, хвороби вже набуті якісь, хтось приймає ліки постійно, хтось втратив якісь органи, травми були і так далі. Починаючи з віку, статі, ваги. Тому, коли ми приймаємо клітинне харчування Fitline, це є добавка, додаткове харчування. Тобто це не є ліками, які ми одразу ввели в вену або у вигляді таблетки, і вену швидше, з таблеткою пізніше, але хімічна формула одразу подіяла. В нас не відбуваються ось такі швидкі реакції тільки тому, що в
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
кожного різний ступень засвоювання, і різна активність кровоносної системи, швидкість крові, в'язкість крові і так далі. І тому треба розуміти, що компанія, наукова рада компанії PM дала нам 3 місяці. Чому саме 3 місяці? Тому що середня тривалість життя клітин Будемо опиратися на клітини крові, тому що саме з кров'ю переносяться поживні речовини, кисень. В середньому 90 днів, 90-120, ну 90 мінімум. І коли ми робимо програму додаткового харчування протягом 3 місяців, ми будемо говорити про результати через 3 місяці. А те, що йде по ходу, в когось раніше, в когось пізніше. Я стикаюся дуже часто з тим, що в людей загострюються хронічні хвороби, тому що коли теж я своїм клієнтам кажу таку картинку, коли ви приносите свіжі продукти додому, до холодильника, ви, мабуть, те, що там щось було довго лежало, ви викидаєте. Так само, коли ви отримуєте свіжі, якісні нутрієнти, збалансовані, натуральні, смачні, починає клітина віддавати токсини швидше, починає рушити ось ті пласти токсинів, клітин пошкоджених, які були. І ви, звісно, ви це будете відчувати. І в когось це будуть позитивні зміни, тому що коли людина практично здорова, але в неї просто не вистачає енергії, щоб прокинутися, щоб з інформацією попрацювати, щоб був кращий настрій, щоб краще засинати ввечері. І просто на такий організм ми даємо оптимальний сет, людина одразу відчуває, наскільки потужний це продукт, що відбувається покращення функцій. Але коли є більш давні проблеми, хвороби, як я вже казала, ліки, операції і так далі, то людина може довше відчувати, тому що є принцип накопичення, тому що я чую, коли людина п'є оптимальний сет і каже, що нема результату. І коли починаєш питати, а скільки дозування ви п'єте, людина почала там з маленької дози, там третину, четвертину від рекомендованої, там четвертину пакетику Basics. І щось в неї забуркотіло трохи в животі, щось вона відчула, і вона на цій четвертинці продовжує там місяць, два, три. Я хочу вам одразу сказати, що ті дози, що рекомендовані компанією, вони написані на упаковках, в наших довідниках, це дози для профілактики. Для профілактики старіння, для профілактики погіршення імунітету, для профілактики порушень травлення і так далі. І коли людина хвора з меншими дозами хоче отримати лікувальний ефект, то такого ж не буває. Ви не можете однією банкою краски викрасити всі там стіни в двоповерховому будинку. Вам не вистачить. І коли ви даєте маленьку дозу на великі проблеми, не вистачає. І тому люди саме тому часто не отримують результату, що в них недостатньо нутрієнтів, щоб зрушити ось ці пласти, або зрушили, а людина боїться далі збільшувати дозування, або нічого більше не міняє. Знаєте, коли ми кажемо, що Фітлайн, ну, воно так і є, ну, чудове, мега-супер клітинне харчування, ви знаєте, цього недостатньо, якщо людина хоче якісно отримати результат. Тому що коли ми приходимо до якоїсь проблеми, треба відходити на крок назад і дивитися, що стало причиною цієї проблеми. Тому що якщо це рідко буває тільки дефіцит, тому що якщо довго дефіцит нутрієнтів, то вже йдуть якісь інші там зменшення, наприклад, фізичної активності, і людина не може її підняти фізичну активність, тому що в неї нема сил. Але якщо ви починаєте Фітлайн, то треба, знаєте, вже в привичку входить, в звичку, що людина не ходить на тренування, не бігає, не гуляє багато, тому що вже багато років так. Але з фітлайном треба нагадувати собі, що треба рухатись, треба додавати рухи, треба додавати більше питної води, щоб був результат кращий. Розумієте, треба збільшувати дозування, починати з маленьких, але тиждень, два, три, якщо є загострення, більше води, можливо, навіть ліки, які приймає людина, треба далі приймати. Дехто не може зовсім відмовитись, є такі хвороби, коли ліки приймаються пожиттєво, і не треба, ну, якщо почали Фітлайн приймати, все інше кидати. Треба все робити поступово, тоді буде результат. Тоді кожен в свій період часу отримає результат. Треба просто прислуховуватись до себе, до свого клієнта, до свого родича, близької людини, яка починає пити Фітлайн. І, знаєте, багато хто не дуже звертає увагу на покращення, тому що чекає саме ось той результат, заради якого він почав пити Фітлайн. Зниження тиску. Але ж по ходу, розумієте, ми не можемо силою волі направити нутрієнти, ось ці вітаміни, мінерали, антиоксиданти саме в судини, в серцевий м'яз, в головний мозок і отримати, що ми хочемо. Організм знає, що, по-перше, чергово треба зробити. І саме тому треба збільшувати дозування, якщо не вистачає для результату.
І, можливо, саме той результат, який вам потрібен, він навіть не через 3 місяці буде. Тому що коли хвороба 10, 15, 20 років, можливо, пройде 2, 3, 4 роки, і саме ту проблему, заради якої ви почали пити Фітлайн, вона відступить. Тому що для кожної проблеми свій час і своє дозування. Думаю, що я відповіла.